Справжній чоловічий автомобіль Hyundai Santa Fe другого покоління. Машина приїхала вся брудна. Подивіться на ці здоровенні диски. Люди приїхали до нас на встановлення магнітоли та камер 360 відразу з рибалки. Автомобіль дуже місткий і чудово підходить для туризму. Але не вистачає навігації, щоб доїхати до локації. Та й взагалі переглядати фільми, відосики, прослуховувати свої улюблені треки під зоряним небом. Але в наших силах все виправити, встановивши сучасний планшет від бренду Decker, модель D9 005, повноцінний Android, 4 ГБ оперативки, 64 вбудованої. Для безпечного паркування на великому позашляховику встановлено камери 360 від бренду Decker, передня, задня та дві по боках в дзеркалах. Почнемо з демонтажу пластику та карт передніх дверей. Від'єднуємо штекер та знімаємо дзеркало. Переходимо до його розбору та висверлюємо отвір для нової камери. Ідентичну процедуру проводимо і з протилежної сторони. Паралельно встановлюємо камеру переднього огляду. Для цього прокладаємо сигнальний провід до магнітоли в спеціальній гофрі та закріплюємо його під капотом. В комплекті йдуть гумові ущільнювачі, завдяки яким буде можливість підналаштувати камеру в бічних дзеркалах, які наші електрики збирають у зворотній послідовності та починають прокладати сигнальний провід від карт дверей до нової магнітоли. І не забудемо про камеру заднього огляду, для встановлення якої додатково розібрали пластик багажнику та салон автомобіля. Ці камери встановлені. Залишається повернути на місце дзеркала заднього огляду, карти дверей, обшивку багажнику та весь пластик автомобіля на заводські місця. Разом з цим розібрали торпеду та встановили сучасний планшет від бренду Decker. Тепер ми зможемо налаштувати камери 360. Розстилаємо мати для калібровки та задаємо параметри автомобіля. Присутня можливість автоматичної калібровки, але ми радимо вручну налаштувати окремо кожну камеру: передню, задню та дві бічних. А ось і результат. Тепер ваше паркування буде ще безпечнішим, адже камери показують периметр автомобіля вид зверху, без сліпих зон. А також за потреби можна перемикатись між камерами. Такий комплект під ключ нашому підписнику обійшовся в 30 тисяч гривень. Для підбору та замовлення на ваше авто пишіть в особисті.